Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. З нами. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми почали розглядати ситуацію у Вугледарі. Ситуація важка, як пишуть наші військові, але контрольована, що дуже важливо. Яка у вас інформація по тому, що відбувається на цьому відтинку?
Так, справді, ту, ці, цілий відтинок контролюють бійці сімдесят другої бригади, тобто вони вже завдали суттєвих втрат російським елітним підрозділам, там не припиняються штурми. І, до речі, якраз на цьому напрямку застосовують тактику вже не простих таких зеків, вагнерівців, яких можна кидати хвиля за хвилею на убій, а тут вже діють повноцінні підрозділи морської піхоти, тобто це є елітні російські підрозділи, Тихоокеанський флот, застосовують абсолютно всю техніку, важку броньовану техніку, застосовують, прикривають з повітря, тобто ось ці гелікоптери, Ка п'ятдесят два, алігатори, які раз за разом збивали, і ми бачили, як поповнюється статистика втрат росіян, то це та, саме на цьому напрямку під Вугледаром. І наразі бачимо тенденцію, що спочатку йшли невеликими групами для того, щоб провести розвідку боєм, виявити наші позиції. Далі вже почали атакувати з допомогою броні, з допомогою всіх видів техніки, з прикриттям з повітря. Але й тут навіть от за півгодини ну, збито два, два гелікоптера всього-навсього кілька днів тому. Тобто це, це дуже суттєвий показник. І це з одного боку свідчить про те, що повноцінну увагу приділяють росіяни цьому, цій ділянці фронту, тобто вони реально хочуть тут прорватися і зробили спробу ось цього стрімкого прориву в надії на те, що ну, можна буде зайняти хоч якийсь плацдарм і що ми десь відступимо, а десь втратимо позиції, тому що, власне кажучи, під таким шквальним вогнем тяжко триматися. Але е, наші сили оборони не лише втрималися, але й завдали настільки суттєвих втрат, що росіяни відійшли на, на попередні позиції.
Пане Сергію, пане Сергію, є уточнення. Скажіть, будь ласка, з огляду на те, що з відкритих джерел ми бачимо, що росіяни зосередили біля Вугледара бригади морських піхотинців і десантників, на відміну, наприклад, від Соледара, де вони завалювали наших хлопців м'ясом зеків з Вагнера. Скажіть, будь ласка, з огляду на ось таку якісну зміну, чи буде вона означати те, що російське керівництво, ну принаймні, буде намагатися економити людський ресурс?
Ну, я не думаю, що аж так економитиме людський ресурс, тому насправді єдина перевага, яку мають росіяни, тобто їхня тактика полягає в тому, щоб наситити фронт, а далі оцими хвилями, масою, просто кількістю воювати і таким чином шукати слабкі місця і продавлювати, продавлювати ту лінію оборони, ну, де це їм вдається. Тобто, якщо на одній ділянці фронту завдали втрат і далі вже не, не може рухатися той чи інший підрозділ, то наступний за ними, попри ці втрати, буде шукати вже іншу ділянку фронту, де вогонь буде не такої інтенсивності і де вони зможуть просуватися вперед. Тобто оце є тактика росіян. Єдине, в чому різниця, що застосовуючи елітні підрозділи, тобто морську піхоту, десантно-штурмові підрозділи, які є більш навчені, більш забезпечені, то росіяни покладають, тобто зразу видно, який напрямок вони для себе визначають пріоритетними. І тут вже е, діє оця, ця, скажімо так, не просто продавлювання, а, а їхнє сподівання з першої спроби захопити для себе вигідні плацдарми для того, щоб решта сил могли підтягуватися. Тому так, справді, тут вони, з одного боку, вони, це, це, не, це не означає, що вони економлять людські ресурси, але це значить, що отаких елітних підрозділів, як морська піхота, в них насправді небагато. Тому насправді не так багато бійців, якими можна робити ось такі стрімкі операції. І те, що наш...
Сергію, а Інститут вивчення війни припускає, що ці атаки росіян на Вугледар є спробою відволікти Сили оборони України, розтягнути їх, створити загрозу там, де насправді не планується наносити масштабний сильний удар. Чому ви з цим не згодні? Тому що я так розумію, що ви дивитесь на це з іншої точки зору, що росіяни стратегічно, тактично намагатимуться тиснути саме на тій ділянці фронту.
Так, я думаю, що це їхня пріоритетна ділянка фронту. Без неї неможливо проводити значно більші операції. А от те, про що ви говорите, щоб для відволікання, це є Запорізький напрямок, це район Оріхово. І там якраз зосереджені значні сили, але попри це там недостатньо от саме ударного групування, здатного якраз, ну, власне, прориватися вперед, проривати лінію оборони. Що стосується Вугледару, то це і всієї цієї ділянки фронту, то тут важливо росіянам, по-перше, відсунути фронт як, якомога далі, по можливості на десять-двадцять кілометрів, для того, щоб відсунути нашу артилерію, в тому числі і далекобійну реактивну артилерію. Тому що ми прострілюємо залізницю, ми прострілюємо автошляхи, а це є забезпечення от саме по лінії Волноваха, Маріуполь і далі Бердянськ, Мелітополь. Тобто це є Основний логістичний маршрут, яким забезпечується, яким живиться все південне угрупування, тобто включно з Запорізькою, включно з Херсонською і навіть з Кримом. Отже, відтіснити нас на більшу відстань, так, щоб не добивала наша артилерія і не знищувала ворога, це їхнє пріоритетне завдання. Ну і окрім того, вони хочуть зайти в тил нашій донецькій угрупуванні, а тобто вони хочуть охопити з півдня якомога більшу ділянку фронту, і вони бачать, що Бахмут їм не пройти так просто, тобто вони там зав'язли в боях, отже, вони пробують охопити, щоб таким чином розосередити наші сили, охопити з Вугледару.
Дякую.
Таке.
Дякую вам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякуємо дуже.
І, в принципі, додати тут е, нічого, розповів про своє бачення того, чого намагаються досягнути росіяни бойовими діями на сході України, які вони продовжують і продовжують з високою інтенсивністю.